Любі жінки міста Сум, Сумської області і всієї України. Я, лікар Тихонова Ольга Олексіївна, працюю П'ята міська клінічна лікарня Сумської міської ради в гінекологічному відділенні. Я лікар-гінеколог вищої категорії з 30-річним стажем роботи. Зараз ми поговоримо про таку проблему. Якщо ви молода жінка, жінка фертильного віку, тобто репродуктивного, і з вами трапилась така біда – незахищений статевий акт. І щоб запобігти небажану вагітність незаплановану, то ви можете звернутися до гінекологічного відділення 5-ї лікарні, яка знаходиться на вулиці Марко Вовчок, 2, міста Сум. І ми допоможемо вам вирішити цю проблему і уникнути хірургічного або медикаментозного переривання вагітності. Для цього існують пігулки, які допомагають не своєчасно завагітніти. Ви можете звернутися на протязі 72 годин після незахищеного статевого акту. Звернутись можна без направлення, але при собі мати паспорт і щоб був сімейний лікар. Ми вас оглянемо і надамо пігулку, так називаємо, екстреної контрацепції. Вона приймається одна пігулочка, але звернутись потрібно не пізніше 3 діб, тобто 72 годин з моменту незахищеного статевого акту. Ми вас оглянемо і в присутності лікаря дається ця пігулка, і все буде добре. Що для цього потрібно? Своєчасно звернутися, перш за все, і довіритись нашим лікарям, як спеціалістам. Тобто потрібно до цього питання віднестися серйозно, не полягати на якесь авось, а прийняти дії, І все буде добре. Тепер поговоримо про те, які можуть бути ускладнення чи противопокази для прийому пігулки екстреної контрацепції. Так, це може визвати дисфункцію яєчників, порушення менструального цикла, але потім все прийде в норму. Щоб отримати цей медикамент, вам просто потрібно звернутися до гінекологічного відділення, до лікаря. Бережіть себе, приходьте, ми допоможемо. Може, комусь потрібно, як би сказати, ця пігулка на всяк випадок. Її також можна отримати. І ще одне головне правило прийому пігулок екстреної контрацепції. Її можна прийняти не більше однієї пігулки за 6 місяців. Тобто це не повинно стати вашим постійним методом контрацепції. Бережіть себе, любіть себе і будьте спокійні, ми стоїмо на варті вашого здоров'я. Дякую.